Таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, що з біле блукає, може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати, не русаленька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причинна що таке її робить? Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався повернутися та, мабуть, і згинув. На китайкою покрились козацькі очі. Не вимиле біле личко слізоньки дівочі. Орел виняв карі очі на чужому полі, біле ціло вовки з'їли. Така його доля. Дарма що ніч дівчинка його виглядає, навернеться чорнобривий, та й не привітає. Не розплете дому косу, хуску не зав'яже, Не на ліжку в домовину сиротою ляже.